Чи була атака дронів на Запорізьку атомну електростанцію і про які наслідки йдеться?
Я не бачу жодного аргументу, який би був на, на користь версії, що це вигідно Україні, Збройним силам України і так далі.
Як Росія використовує цей інцидент і чому це їй вигідно?
Росія хоче показати, що вона контролює, хоче, щоб весь світ звик до російського наративу, що це от тепер їхня станція.
Чи можуть атаки на ЗАЕС почастішати і до чого це може призвести?
Хочуть показати, що це Україна атакує як інфраструктурні об'єкти на території Росії, так і власні енергетичні об'єкти.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. сьомого квітня у МАГАТЕ повідомили, що окуповану Запорізьку АЕС атакували дрони. Місія агентства підтвердила щонайменше три прямі влучання в конструкцію захисної оболонки реактора станції, в результаті чого він був пошкоджений. Крім того, стало відомо про одного постраждалого співробітника. За даними МАГАТЕ, ця подія не вплинула на ядерну безпеку ЗАЕС. Втім, незважаючи на відсутність безпосередньої загрози об'єкту, в агентстві назвали атаку серйозним інцидентом, який може підірвати цілісність системи захисної оболонки реактора. У «Росатомі» звинуватили в обстрілі ЗАЕС українських військових і заявили начебто про трьох постраждалих співробітників станції внаслідок вибуху. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва начебто буде наполягати на оцінці інциденту з боку МАГАТЕ і секретаріату ООН. За його словами, Києву не вдасться уникнути відповідальності. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що Київ не причетний до збройних провокацій на окупованій АЕС. За словами представника відомства Андрія Юсова, Росія завдає імітаційних ударів, у тому числі по території Запорізької атомної електростанції. Юсов назвав це постійною злочинною практикою. Державне підприємство «Енергоатом» також прокоментувало дронову атаку на ЗАЕС. Там зазначили, що звинувачення у бік України є для Росії спробою приховати власні наміри здійснити теракт або приховати серйозні аварійні події, що вже сталося на станції. Росія вивела власну пропаганду на новий рівень, сказано у заяві компанії. Міський голова Енергодара, де розташована ЗАЕС, Дмитро Орлов розповів новинам Приазов'я, що жителі міста постійно чують вибухи.
І це здебільшого це виходи боєприпасів, які, якими окупанти обстрілюють е, ну, цей бік Каховського колишнього вже водосховища, це міста, мирні міста Нікополь та Марганець. Тому стосовно вибухів в Енергодарі це якби не новина. Атомна станція, вона ж не в місті стоїть, там ну, най, найменше, найменше десь п'ять кілометрів від будинків ну, місцевих мешканців. Тобто це не близька відстань, і по вибухам, наприклад, якщо то дрон якийсь, то, ну, мабуть, його там не дуже, не дуже чути, особливо там, якщо це відбувається в денний час. От. Ну, а стосовно обстрілів, є офіційне, офіційна заява наших спецпідрозділів, які відповідальні за, ну, подібні речі, що вони не обстрілюють ані територію атомної станції, ані об'єкти промислової, ані територію, яка знаходиться там в місті, бо можуть постраждати мирні мешканці, тобто обстріли по території станції не ведуться.
Кількість російських військових, які перебувають на Запорізькій АЕС, не змінюється, каже Дмитро Орлов. Час від часу лише відбуваються ротації.
Кількість не зменшується, не збільшується, ну, суттєво, скажімо так. Військова техніка присутня і на території промислового об'єкту, і на території енергетичних там приміщень, які, в яких розташовано обладнання енергетичне. Вибухівка, замінований периметр – все це факти, які підтверджені навіть інспекторами МАГАТЕ і неодноразово фігурували в необережно викладених на, навіть самими окупантами в соціальній мережі відеоматеріалами. Тобто все це факти підтверджені. На жаль, окупанти не пускають з лютого місяця поточного року персонал е, атомної станції, який не заключив контракти з фейковою компанією від Росатому, і тому е, на станції зараз лишається десь трішки менше двох тисяч персоналу, які підписали, хтось там за власним бажанням, хтось там під примусом. Ну і також вони е, трішки більше тисячі людей набрали з навколишніх сел, фактично по об'явах з вулиці. От, замість того фахового персоналу, який до цього моменту, а його працювало до окупації близько одинадцяти тисяч персоналу. Тобто зараз працює десь близько чотирьох тисяч, і якісний склад цих, цих людей не, ну, невідомий, бо вони не проходять ні відповідної підготовки, не е, мають відповідні ліцензії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Оглядач видання «Дзеркало тижня» Ігор Москалевич зауважив, що це не перша провокація, яку влаштували російські військові на Запорізькій АЕС. За даними «Енергоатому», з початку повномасштабного вторгнення станція пережила вісім повних блекаутів і ще один частковий.
Взрывы на атомной станции всегда ей плохо. А тут было три взрыва, то есть прилетело три дрона. Русские уже не раз устраивали провокации, скорее всего, так оно и произошло и на этот же раз. Кроме того, основная причина вообще всех проблем Запорожской АЭС заключается в следующем. Она незаконно захвачена. Ситуация сейчас выглядит следующим образом. Там была и дроновая атака, это признают все, включая МАГАТЭ. Они фиксировали.
А дроны были небольшие, а сама по себе станция достаточно прочный объект, поэтому защитная оболочка не разрушена. Станция находится по существу на линии фронта. А, предлагалось вывести все войска и создать тридцатимиллиметровую демилитаризованную зону. Ну, естественно, русские ничего подобного не собираются делать, их придется заставлять.
Подібні інциденти у майбутньому можуть призвести до реальної катастрофи, вважає журналіст. Втім, Росія у такий спосіб підвищує ставки.
Потенциальная опасность, рано или поздно куда-то что-то упадет. Станция крепкий объект, но есть менее крепкие вещи. И, а, в принципе, ну, скажем так, на атомной станции не, не зря не разрешают курить в неположенных местах и так далее. А уж какие-то взрывы и прочее, это все за пределами. Одна из э, действительно опасных, одно из опасных последствий этой ситуации заключается в следующем. А русские могут воспользоваться такой, таким типа прецедентом для атак на другие станции наших. Они уже били по подстанциям в районе атомных станций, по своим станциям еще не били. Они поднимают ставки, они создают напряженность.
У Державній інспекції ядерного регулювання України заявили, що за всі події на окупованій Запорізькій атомній електростанції несе відповідальність Російська Федерація. Там нагадали, що промисловий майданчик ЗАЕС перетворено на військову базу, на якій дислокується російський військовий контингент, техніка і зброя. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Запорізькій АЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко вважає, що атака на Запорізьку АЕС вигідна лише Росії, тому її військові спровокували ситуацію.
Я не бачу жодного аргументу, який би був на, на користь версії, що це вигідно Україні, Збройним силам України і так далі. Розумієте? Ну, не бачу я, не, ну, не, це абсолютно, як на мене, виключено потрапляння туди українських дронів. Ось аргументи на користь того, що це імітаційний удар з боку провокаторів, терористів, які дуже люблять, ну це їх класика жанру, класика роботи. Не випадково одразу ця інформація потрапила до МАГАТЕ, бо саме МАГАТЕ здійснює зараз моніторинг за, має мандат на це, за безпекою. І тепер я розумію логіку провокаторів і агресорів. Дійсно, вчергове спричинити хайп проти України. Ну, я думаю, що це якась напередодні якихось там достатньо, достатньо важких, гучних політичних процесів, які найближчого часу там будуть відбуватися.
Росія їх буде провокувати, і мета її не змінюється абсолютно, це підірвати довіру в Україні, довіру населення, довіру українців до влади, щоб спонукати до відповідних дій, і, безумовно, підірвати таку ж саму довіру ззовні, ну, для того, щоб розхитати і так не дуже стабільний західний світ в плані підтримки України.
Росія використовує ядерний шантаж, аби впливати на західні країни. Тому Україні потрібно намагатися ефективно протидіяти в інформаційному полі, додав депутат.
Не люблять вони небезпеку на ядерних об'єктах, легко там сіється паніка стосовно, ну, повторення Чорнобиля, ну, серед людей. Люди – це виборці, виборці впливають на політику. Тобто це створює передумови для того, щоб там, ну, ну, своїх е, політиків, своїх виборців там сіяти от таку, такий розбрат. Тому, безумовно, це в плані інформ-, інформаційно-провокативному це непогана мета, ну, для них з точки зору досягнення своїх інтересів. Це можна досягати лише якимись політичними е, речами, тиском і впливом на Росію, в тому числі з боку, ну, назвемо так, Китая, як чи не єдину країну, яка може і, і ефективно тиснути на Росію. І, до речі, переконаний, що при всьому там неоднозначності, але Китай точно не зацікавлений в якимось там радикальних атаках на ядерних об'єктах. І саме це, до речі, спричинює те, що Росія і не атакує атомні станції. Ви ж бачите, що, так би мовити, є певне табу на об'єкти, на ці енергетичні, на атаки на ці енергетичні об'єкти. Ну, безумовно, свою місію відіграє і МАГАТЕ. Багато у нас, у наших там громадян претензій до цього органу, але я би, я би не став би його критикувати і не став би дуже завищені якихось, ну, очікування від його діяльності. Тому тут е, паніки ніякої немає, але нам треба максимально, ну, свої механізми інформаційного тиску е, здійснювати і вдосконалювати.
Інцидент на Запорізькій АЕС прокоментували також у Сполучених Штатах Америки. Речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що Росія грає в дуже небезпечну гру, захопивши українську атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі. Представник Держдепу закликав російську сторону вивести свій військовий і цивільний персонал із АЕС, повернути її під контроль України і утримуватися від будь-яких дій, які можуть призвести до ядерного інциденту. Експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак вважає, що Росія шляхом подібних провокацій хоче унеможливити деокупацію Запорізької АЕС.
Росія хоче показати, що вона контролює, хоче, щоб весь світ до цього звик і звик до російського наративу, що це от тепер їхня станція. Ну а друге, вона хоче Унеможливити будь-які операції з деокупації цієї станції. І для цього вона натякає, що існують певні заборони щодо військових дій навколо, навколо атомної станції, будь-якої атомної станції. Ну так прописане міжнародне гуманітарне право, перший протокол до Женевських конвенцій. Він, до речі, не розрізняє атомні станції і гідроелектростанції. Це станції, які містять небезпечні, небезпечні природні сили, і проти таких об'єктів взагалі у будь-якій війні заборонені атакуючі дії на такі об'єкти. Хоча росіяни атакують, зруйнували одну, одну гідроелектростанцію, атакують іншу гідроелектростанцію. Тим не менш, коли щось трапляється навколо Запорізької атомної станції, вони намагаються це перекинути на Україну. Просто створити певний політичний процес, який, який лягає в інші зусилля Росії на інших інформаційних майданчиках з метою отримати, отримати паузу в цій війні, зібрати силами і почати атакувати Україну знову. А поки що вони намагаються всіми силами от підвести такий, ну, і зупинити атаки на російські ен пе зе, і хочуть показати, що це Україна атакує як ен пе зе, як інфраструктурні об'єкти на території Росії, так і власні енергетичні об'єкти.
Подібні ситуації на окупованій Запорізькій АЕС будуть відбуватися і у майбутньому, переконаний експерт.
Це натяк на небезпеку. Серйозної небезпеки не створено. В принципі, Росію вдається світу утримувати у вузьких рамках, але вона в цих вузьких рамках намагається призвичаїтися і намагається зробити так, щоб світ звик до того, що цю станцію контролює Росія. Вони будуть створювати такі інформаційні приводи, коли начебто вони контролюють станцію і хтось на неї нападає. Вони будуть робити невеликі такі гучні технологічні зміни, ну, наприклад, переводити реактори з холодного зупину в гарячий, з гарячого зупину в холодний. Це не включення станції, але такі дії, які вимагають, ну, спеціального контролю.
І крім того, не виключено, що Росія буде намагатися запустити Запорізьку атомну станцію в роботу, додав Олексій Їжак.
Там у них є така проблема, що там на станції американське паливо. Я не виключаю, що вони от такими кроками нагадати, що вони контролюють за допомогою дрону, вибуху дрону, запускати, переводити в різний режим реактори. Потім, можливо, почати, вони спробують замінити ядерне паливо, наприклад, американське на російське. А потім, можливо, от вони такими кроками спробують привчити світ, що цю станцію росіяни можуть запустити заради якихось там гуманітарних, гуманітарних цілей. Вони йдуть, йдуть цим кроком, вони не шантажують, вони намагаються цю станцію, говорячи використовуючи кримінальну лексику російську, віджати. От вони намагаються це зробити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.